Боже, як це смачно! Я просто обожнюю свіжий чай і вам рекомендую спробувати таку смакоту. Тай Пін Хоу Куй має довгі пласкі листочки. От бачите, як він виглядає яскраво, зелено, аж проситься, щоб ми його заварили. У смаку тут можуть бути і фруктові, і квіткові нюанси. Чарівний, дуже освіжаючий смак. Давайте покажу, як мені найбільше подобається його заварювати. І саме свіжий чай дуже часто так заварюють і самі китайці. Таким чином я заварюю саме свіженький тайпін. Його можна і в гайвані, і в чайнику заварювати, як вам смакує. Але коли він дуже свіженький і ароматний, мені подобається заварювати його саме так. Для цього нам потрібна висока склянка. У мене склянка об'ємом 250 мл. Я зараз сюди трошечки наливаю водичку і її просто виливаю. Таким чином я прогріваю склянку. Я вже відважив 2,5 грами чаю, і я відправляю ось цими черенками нижніми їх в склянку. Чай в склянці, я його просто заливаю якісною водою, температура якої 80 градусів. І трошечки чекаю. Подивіться на цю магію. Пройшло буквально пару хвилин, і чай чудово розкрився і заварився. Аромат стоїть дуже приємний. Бачите, якісний чай. От настій я навіть не робив технічного проливу, але він ідеально прозорий, як сльоза. Нічого зайвого в ньому немає. Його можна просто брати і починати смакувати. Чай солодкий, його хочеться пити, пити, він класно освіжає, і свіжий тайпін досить сильно тонізує. Тому будьте обережніші і не пийте його на ніч, якщо хочете гарно поспати. Подивіться, він як сльоза. Він просто, при тому, що я його не промивав, не проливав, він дуже чистий, яскравий і прозорий.